План Маршалла, от чи можемо це використовувати? Те, що для України потрібен комплексний план відбудови, і не просто відбудувати дороги розбомблені, а побудувати взагалі нову економіку, однозначно. Те, що цього плану поки немає, це теж прикро, і треба це дожимати. А те, що цей план ми самі не напишемо, це теж ясно. І тому будемо брати Ukraine Facility, який вже є, будемо брати всі ці меморандуми з ем ве еф, там багато чого для України потрібного. Не все, але багато. І головне, треба взяти європейців і з ними домовитись. Ребята, е, яка наша роль в спільному європейському ринку? Що ми туди продаємо? Ми веземо зерно, кажуть, не таке, розвертайтесь. Веземо цукор, у нас свій цукор є, розвертайтесь. Тоді ми будемо знати, який кластер нам виділили. По-чесному, всі країни-кандидати отримували ці е, посили, розуміння, і вони будували, словаки будували автомобілебудування і створили там десятки тисяч робочих місць і мільярди валового внутрішнього продукту. Е, хтось отримав якийсь сектор аграрної промисловості. І тоді, сподіваючись на європейський ринок, ми будуємо цілі кластери економіки, де будуть високооплачувані робочі місця. Це повертає українців з Європи, якщо ті самі гроші вдома можна заробляти. Це податки, і це можливість вийти хоча б на нульовий баланс і підтримувати Збройні сили самим.